Цей історичний момент робить Корею другою країною у світі, яка посадила космічний корабель на місяць.
This historic moment makes Korea the second country in the world to land a spacecraft on the moon.
Швидкість 1 метр в секунду.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Приземлення. Командир. Це астронавт Хонг Сонгу.
This is astronaut Hwang Sung-woo.
Починаю основну місію.
I will now commence the main mission.
Наближаюсь до основної зони виконання завдань.
Approaching main mission area.
Вмикаю заморозку.
Bring your astronaut back to the command module as soon as possible.
Якнайшвидше поверніть астронавта до командного модуля. Надішліть Вонга назад. Впав величезний метеорит. Скоріше до лазера. Скиньте та перезавантажте програмне забезпечення командного модуля.
If this isn't successful for whatever reason, there won't be any more docking attempts.
Якщо це не вдасться з якоїсь причини, спроб стикування більше не буде. Нару, запрошую дозвіл на траєкторію метеоритних потоків. Запуск. Пішов. Увага! Є відхилення від орбіти. Дозвіл на швартування Вудінг Холл був відхилений.
Request for permission to dock Woody Hole has been rejected.
Треба поспішати до Монро. Увага! Увага! Увага!